Всім привіт! І в мене знову нова чашка. Я просто дуже люблю чашки. Як ви могли замітити. Сьогодні ми їмо салатик. І я вам розкажу про одну вчительку, яка мене жутко бісить. Я не знаю, я прям готова її. Ну, серйозно. Я, звісно, її назву не буду казати. Ну, мої друзі поймуть, про кого я маю на увазі. Відтак ведь? Буду її називати ця особа. Вона постійно в нас забирає уроки. Наприклад, ти сидиш на уроці і інтересна тема, ти її хочеш послухати до кінця. І тут вона приходить і починає казати про якісь фронти, ярмарки і то сьо. Ви думаєте, я зла на неї? Я дуже зла на неї. Бо, блін, на своїх уроках вона щось рідко розказує, а як на інших, то завжди будь ласка. Одне питання. За чим? Перепрошую, навіщо? Навіщо це робити? Ну, ми прийшли до школи вчитися, чи щоб вона нам моралі розказувала? Думаю, скоріше, другий варіант — вчитися. Добре. Друга ситуація. Ой, вибачаюсь. Друга ситуація. У нас в понеділок і в середу два уроки фізкультури. І вона сьогодні приходить на першу фізкультуру і каже: «Я вас забираю з другої фізкультури, будемо там про щось балякати. А краще ми б позаймались. Ні, маємо там з нею сидіти». Ні, ну, дурне якесь. А от на цій географії не можу забрати, не розумію чому.
І третє.
Ну, коротше, вона віддала факт того чи ні, не поняла.
Вибачаюсь.
М.
Так, продовжуємо.
За що?
Ну і во. Наприклад, а вона йде, наприклад, це було 6 грудня. Там, цей самий день, коли я їла дубайський. Коли я їла дубайський шоколад. Аж хвилинку. Коли я їла дубайський шоколад. Ну, це я їла після школи, не припустимо, це було в школі.
Ну, коротше, віддала.
Ну і во. І ми йдемо в ретро-гараж, то що коло моєї школи.
Охренеть не
А як ви думаєте, ми хотіли туди? Даю вам 3 хвилини, ой, 3 секунди подумати. Звісно, не хотіли. А вона нас принудительно заставила. І тим більше, що був урок біології. Як для мене, це один з найліпших уроків і одна з найліпших там вчителів. Ну ні, ми маємо йти в ретро-гараж. Дуже логічно. Добре. Надіюсь, вони не побачать це відео. <laughs> Ну, а так, в принципі, вона ще ужасніша. А якщо б в себе було і все, то ні.
Капець.
На наступний день, точніше, в понеділок, коли в мене було свято, День Анни, то вона в нас каже:
Ну, та їй тут ще можна перетерпіти там, але ще попити без баби.
давайте 50 гривень за ретро-гараж. Але хоча вона в п'ятницю казала, що це безкоштовно.
Бляха.
Але перше вона казала, що це 20 гривень. Потім на наступний день 50. І як мені на це реагувати?
Ну, то все бабло треба мати на туалет.
М? Ми думали, що це безплатно.
Ужас.
А тут хопс, і все. Я шокована. Напишіть в коментарях по цій ситуації і чи у вас були такі вчителі. Але нам ще більш не повезло, бо це класна керівничка. Якщо вам інтересно її назву, то пишіть в коментарях.
Ні, то просто не у Львові. Ну, то просто не у Львові, то ж.
Всім пока!